Всім привіт! друге січня, вітаю всіх з Новим роком дві тисячі двадцять третім. Сьогодні спінінгом, в планах спіймати головня першого у двадцять третьому році. Зараз поверну на таку невелику притоку прута. Там позакидаю потім на прут уже. Ух ти, є! Непоганий. Опа! Ха-ха-ха. Клас. Перед цим ловив на воблер. Був один контакт і бачив один вихід. Поміняв на блесну, на коливалку, покльовка. Такий симпатичний, в принципі. Клас. Сьогодні друге січня і головень на блесну. Що пливе. Але заїв доволі жадно.
Не підбагрився, а таки блесну з'їв. Практично все. На воблер була покльовка, спіймав на блесну. Зараз знову зачеплю якийсь воблер. Є, є, пацани. Ха-ха-ха. Клас. Цей трошки менший. Воблерок. Дві штуки є. Оп! Це раз, це раз, якщо бачили, я почав трохи підтвічувати легонько. І це, можливо, спровокувало. Цей трохи менший, але дві штучки є. Сам упав. Відпустив себе сам. Люкс. другого січня. Один головень на блесну, один на воблер. Клас. Чуть-чуть почав твічити. Це його вже спровокувало.
Чуть-чуть менший за попереднього. Але це не принципово. Бачите, нормально, за рот, за, за трійники не підбив, а таки пробував його з'їсти. Знову чіпляю блесну. Три-чотири рази закину. Буде добре, не буде. Йду на прут. А ось і прут. Ну, вода така достатньо прозора. Міняю приманки. Блесна. Так, періодично воблер чіпляю. Зміна локації. Зараз тут перебреду на ту сторону. Пройдусь тим плесом. З цієї сторони, з тієї сторони там більше яма. Пробуємо там, воблер, блесна. І зараз тут підловлю наживки. Під саком. Так, рюкзак лишаю в мене. Є коробочка. Ця наживка живе під каміннями. А ось і вона.
О! Ось таку наживку я буду чіпляти на джиг замість силікона. Личинка веснянки. Ми її тут просто називаємо рачки. На головня. Класно. Тільки одна, ну з десяток треба підловити. О, тут скільки попалось. Я ногою каміння рухаю, течія змиває все, що під каміннями, а ця наживка якраз під каміннями і сидить. О, тут гарний улов. Багато їх попалось. На цю наживку, ну не знаю, сотні головнів вже виловив. Головні, марена. Він на нього клює добре, то що не знати, чи сьогодні взагалі є кльов на пруті. Іноді можна і двадцять, і тридцять головнів спіймати, а іноді навіть покльовки не буде. По холодній воді він все-таки клює паршиво. Тут як попадеш. Ми бредемо далі спінінгувати. Аж не віриться, що сьогодні друге січня. Така погода, і що можна сміло спінінгом ходити. Тут по прикорчі попробуємо. Риба не гуляє, тихо.
Самий бережок, може з печери вийде головень. І періодично за щось чіпляє. Гілки. Так, щось це не зрозуміло тут, щось не бачу добре. Якийсь катран, чи що це таке? Це якась ловушка. Прикиньте. Верша. Це... Стоп, стоп. Є шнурок. Не поняв. Оп. Це хтось вершу поставив. Але чи на рибу, чи на раки. Що, зараз назад кину воду. Опа, ще й риба є. Ці головні дрібні. Це, напевно, знизу. Ага, знизу розв'язується і висипається. Там хліб. Два дрібних головні, без трянок ціла куча. Так, мені треба свою блесну відчепити. Ось такі головні. Їх треба відпустити. Не знаю, чи хто це поставив, чи він буде їх відпускати, таку малу рибу. Якщо не буде, то я замість нього відпущу. Менше є там якісь верховодки. Якщо на живця собі поставив, там живця буде. Кидаються назад. Поки що такий улов тут.
Та верше мені більше похоже щось на раколовку. Як видно, і риба в неї ловиться дрібна. Так. Готую я джиг. Ну не знаю, попробуй грамовий грузил для початку. А на гачок ось цю наживку. Зимою на ось таке я дуже багато головнів переловив. Лиш кажу, то залежить, як попадеш на кльов. Як сьогодні воно буде, не знаю. Але по-любому. Ось таку собі наживку на зимового головня на замітку собі візьміть. Може бути і мармишка замість грузила. Якщо він вже і на цю наживку не хоче, значить сьогодні не активний. Ще на рахунок жилки шнура. У мене стоїть шнур, але метровий поводок, жилка нуль дванадцять. Забув такий момент уточнити. Ось там приямок є. Немає, тут тишина. Де він дівся? Що це його ніде немає.
Бо здоров'я.
А,
Як щось бере?
ні хрена я ж при чому.
На мотиля? На мотиля?
Ні. Ну що, рожка нема?
Ні, рачка теж намив, але нічого не клює.
Та я не знаю, тих бакланів тут розвелося, бля, кожен день. А то, бля, купа риби хоче лежати, бля.
Йду, що тут на цій глибині половлю. Якщо і тут нічого не буде, ну тоді все ясно. Сьогоднішнім кльовом. Ще хвилин п'ятнадцять-двадцять тут половлю. Тут же така велика яма. Під берегом є печери. Може бути, що баклани тут рибу налякали. Як казав той рибак, що тут їх багато. Останнім часом він бачив. І може і тому така тишина. Що це навіть маленька рибка не скубне. Ну що, на сьогодні завершую риболовлю. На пруті не отримав жодної покльовки. Спочатку хотів на блесни, воблери, якщо головень навіть на рачка не хотів клювати. А отут дійсно баклани щось повиїдали, щось налякали, або не хоче, такий сьогодні день не хоче клювати. Хоча на протоці прута, тут недалеко, і головень і на блесну, і на воблер клюнув. Так що на риболовлі був, рибу в руках тримав. Так що вітаю всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, всім миру і добра. І до зустрічі!